Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас продовження чистки роду, 10 коліно по лінії мами, того, хто дивиться. Призиваю стихію вогню собі на допомогу очисти всіх нас, всіх, хто дивиться, і предків роду до 10 коліна включно, від негативу магічного, енергетичного, від всіх проклять, порчених програм в роду, від порч на смерть, на бідність, та буде так по Верховному суду. Як розтане цей віск, так зійдуть з нас всі негативні програми, порчені, ті, що по роду, по крові, і ті, що набуті при життю. Вищі сили допомоги прошу. Що вогонь не спалить, віск на себе забере. Що віск на себе не візьме, то сіль на себе візьме. А то, що залишиться, піде назад тому, хто робив, тому, хто заказував, по Верховному суду буде так і так єсть. Буде так. І сьогодні ми чистимо ось цих предків роду в 10-му коліні. Так, 8 предків. Того, хто дивиться, не забувайте ставити раз на тиждень помин своїм предкам, хлібчик, молочко. Вранці виносити, ну, ввечері ставити свічечку, хлібчик, молочко, або, може, там в когось, що ви там їсте, якусь страву. Ось також можна. А вранці винести під дерево, під будь-які, крім хвойних і крім осини. З подякою для предків. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду, того, хто дивиться, в 10-му коліні роду. 7 раз прабабушки, 7 раз прадідушки, ці 8 предків, на яких я вказую зараз в своїй схемі роду. Скажіть, чи упокоєні вони? Нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Чи це правда? Скажіть, покажіть. Король меча вийшов. Бабуся не упокоєна. Так, другий упокоєний, дідусь упокоєний. Наступна бабуся не упокоєна. Раз, два, три, чотири. Неупокоєний. П'ятий, п'ять упокоєний предок. Шість упокоєний. Сьома бабуся упокоєна. Сама бабуся вийшла ще з тузом кубків, дуже гарно. І восьмий предок — це дідусь. Чи упокоєний? Да, упокоєний, дякую. Так, значить, у нас тут вийшло 3 неупокоєних предка. Я їх відмічаю, що вони не упокоєні.
Ці всі упокоєні, а ці троє, раз, два, три не упокоєні. Наступні вісім предків роду, чи вони упокоєні, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Чи це правда? Скажіть, покажіть, що упокоєні наступні вісім предків роду, на яких я вказую в своїй схемі. Нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Так, бабуся неупокоєна. Сама бабуся вийшла, що їй дуже важко. Немає енергії. Так, дідусь також неупокоєний. Третій неупокоєний. Четвертий предок неупокоєний. П'ятий також неупокоєний. П'ятий, шостий неупокоєний. Сьомий упокоєний. І восьмий також упокоєний. Дякую. Заперечую негатив. Так, тут у нас тільки двоє упокоєних. Тут двоє упокоєних, ті всі неупокоєні. І дивимось у цих предків роду. Наступні вісім. Чи упокоєні вони, нащадки більше не будуть платити за прегрішення предків. Чи це правда? Сім раз прабабушки, прадідушки, на яких я вказую в своїй схемі роду, предки того, хто дивиться. Чи упокоєні вони? Скажіть, покажіть. Так, бабуся, сама бабуся вийшла. Вона, до речі, упокоєна, дідусь упокоєний. Так, наступний. Також упокоєний. Цей. Цей упокоєний. Це у нас раз, два, три, чотири, четверо упокоєних. Добре. Ще четверо. Наступні четверо, чи вони упокоєні? Нащадки не будуть платити за їх гріхи. Раз упокоєний, два неупокоєний, третій неупокоєний, четвертий також неупокоєний. Це упокоєні. Добре. Заперечую негатив, знімаю всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїтися. Так, предки роду, розкажіть свою історію, що вам заважає упокоїтися. В чому справжня причина, які перешкоди, що заважає? Дев'ять меча, немає енергії. Одиночество. Хтось не розуміє, де його друга половина. Немає енергії опять, жертва, в плену, в ілюзіях. Угу. Когось вбили по предательству.
Був негативний магічний вплив також, перешкоди робила жінка. Ісцелення. І вони кажуть, що ми знаємо, ми бачимо це світло, ми хочемо туди піти, але не можемо. У нас дуже болить, болить, боляче це робить. Карта смерть, король кубків. І не вистачає молитв, за нас не моляться, нам немає енергії, щоб туди піти, ми не можемо самі це зробити. Я зрозуміла. Так, прибираю перешкоди. Заперечую негатив, заперечую всі перешкоди, знімаю, анулюю. Прибираю негативний магічний вплив, який заважає предкам роду упокоїтися. Предки роду, ви прожили своє земне життя, воно скінчилось. Ви більше на цій землі нікому нічого не винні, і вам більше ніхто нічого не винен. Ви можете йти до Творця, йти на світло, йти упокоїтися. Перешкод більше нема, покойтесь миром. Вам більше на цій землі ніхто нічого не винен, і ви також нікому нічого не винні. Вищі сили, прошу, відпустіть гріхи предків, не карайте їх, їх нащадків, їх рід, за скоєне ними при житті. Прошу вибачення у всіх тих, кого предки роду ображали при житті. І також, предки роду, відпустіть свої образи, залиште весь негатив земний на землі, щоб ви стали легшими і піднялись до Творця. Так, і ми відпускаємо ваші образи за вас. Тих, кого не можна пробачити, передаємо в руки Творця по Верховному суду. І там на Верховному суду буде покарання. Ми не можемо нікого карати. Ні ви, ні я, ні ваші нащадки. На все воля Божа. Вищі сили допомоги прошу. Пробачте їх. Та буде так і так є. Не наказуйте нащадків за гріхи предків. Більше борги сплачені сполна. Буде так. Так, дивимося ще раз. Скажіть, покажіть, чи упокоєні ці всі предки, які вийшли в нас зараз по діагностиці, що вони не упокоєні. Нащадки більше не будуть платити за їх гріхи. Чи це правда? Боже, яка прелість. Спасибо, дякую, упокоєні. Так. Упокоєні ці всі. Давайте ще наступних 8. Скажіть, покажіть. Скажіть, покажіть. Чи упокоєні наступні 8 предків роду, того, хто дивиться? 7 раз прабабушки, 7 раз прадідушки. По лінії мами, в 10-му коліні роду. Чи упокоєні вони? Скажіть, покажіть. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда?
Так, бабуся упокоєна, Боже, як хорошо, дідусь також упокоєний. Наступна бабуся упокоєна, дідусь не упокоєний. Так, раз, раз, два, три, чотири, п'ять, неупокоєний, шість, неупокоєний, сім, упокоєний і вісім. Неупокоєний. Має якесь повідомлення для нащадків. Яке саме? Що скажи, скажи, що сказати? Я вас відчуваю, кажіть, що ви хочете передати нащадкам? Що сказати? Не переживай за гроші, не переживай. Каже, ти будь вдячний за те, що маєш, в тебе набагато більше, чим було в мене, ти прям багач по сравненню со мною, що не треба так каратися за гроші. Це таке повідомлення. Дякую. Так. Що він каже, що вам повезло більше, ніж йому. Це дідусь. Прибираю негатив, заперечую. Заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Хтось з предків мав магічні здібності. Так. Чоловік. Чоловік по маминій лінії. Ну, там багато у вас таких було. З по роду передаються здібності. Скажіть, покажіть, що заважає цим предкам роду упокоїться, які перешкоди, що їм заважає упокоїтися. Чотири меча. Давно все погано, вже вони намучились. Дев'ять кубків, закритий шлях. Закритий шлях на щастя. Зцілення. Угу. До того, щоб упокоїтися, закритий шлях. Хочуть, не можуть зробити цей крок. Янголи-охоронці, призиваю вас знову. Вийшли янголи-охоронці, що шлях відкритий, йдіть на світло. Самі предки роду дуже багато вийшли. Немає енергії. Ми даємо вам свою енергію, йдіть на світло. Перешкод більше нема, борги сплачені сполна, вищі сили. Прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться, відкрити їм шлях. Пробачте їх, не наказуйте їх рід, їх нащадків за скоєне ними при житті.
Предки роду, пробачте всіх тих, хто вас ображав, і прошу вибачення всіх тих, кого предки роду ображали при житті. Пробачте їх. Так, і ми відпускаємо ваші образи за вас. Перекриваю. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться, борги сплачені сполна. Тих, кого не можна пробачити, предки роду, пробачте всіх тих, хто вас образив. Відпустіть свої образи. Ми відпускаємо ваші образи за вас. Тих, кого не можна пробачити, передаємо в руки Творця. На Верховному суді там розберуться і винесуть кару. Та буде так і так єсть. Ваші нащадки вам більше нічого не винні, і ви їм більше нічого не винні. Залиште всі свої негативні моменти, думки, емоції негативні, всю біль залиште земне на землі. Йдіть до Творця з вільним чистим серцем. Буде так, так єсть. Ми дякуємо вам, що ви жили, що ви прожили своє життя, що ви відпрацьовували свої кармічні завдання, і ми вам вдячні за це. Так. Чи упокоєні предки роду тепер? Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Правда, упокоєні. 10 кубків, 8 пентаклей ідуть. Ідуть і задоволені. І закохані на дні колоди дуже добре. Так, хорошо, дякую. Дякую вищі сили, янголи-охоронці, предки роду. Дякую всім за донати. І на наступний раз продовжимо. Сьогодні вже все. Нагадую, що ця чистка працює для кожного, хто її відкрив. І у нас залишилось ще трошки, ми завершимо оце 10 коліно по лінії мами. Здається, що це повільно відбувається, але насправді це дуже швидко, бо тут в кожній колонці 8 людей. Тож ми сьогодні раз, два, три, ну, дуже добре, добре попрацювали. На наступний раз ще 3 колонки пройдемо. Так, може й більше. Дякую всім і до зустрічі на каналі.